Цілий день харчуюсь лише тим, що лишилось в холодильнику. І так, друзі, я вирішив сьогодні виживати, не витрачати ні копійки і харчуватись тільки тим, що знайду у себе в холодильнику. Чи доживу до вечора, не знаю, але буде цікаво, з тебе лайк. А ще я створив новий live аккаунт, куди викладу весь треш і закулісся цього виживання. Те, що не потрапить сюди. Підписуйся, якщо цікаво, що там було реально. Тож відкриваємо холодильник і бачимо, тут, до речі, є яйця, знаходжу ще трішки гречки, надіюсь, вона ще нормальна, невеличкий шматочок сиру і ось такі маленькі лавашики. Готуємо з цього всього сніданок, і виходить доволі смачний, я вам скажу. Правда, буквально за 2 години я знову захотів їсти. Поліз в морозилку і побачив цілий клад. Знайшов варенички з картоплею, варю і, до речі, обожнюю їх куштувати з кетчупом. Тому беру його і смакує гарно. Також бачу вчорашні оладки, ну, наче норм. З чайочком заходять взагалі на ура. На полудник я поліз у шафку з смаколиками. Бачу тут такі гостренькі азійські штучки. Сестра привозила за кордону. Куштуємо їх. О, вони супер гострі, але смачні. Запиваю це все водичкою. Ну і на вечір бачу в холодильнику ще пару скибочок хлібу і фету. Тож на хлібчик капаємо трішки олійки, далі сільки, трішки фети, і виходить така гарна канапка. І бачу також трішки насіння. Пачка, певно, тиждень вже стоїть. Теж з'їдаю і, до речі, непогано. Але перед сном щось почало трішки нудити мене. Походу, все щось було підбродивше. Це викладу на live аккаунті, дивіться там. Пишіть, що ви приготували зі свого холодильника, а також не забувайте підписку.